Так, добрий день, любі мої. Дивимося Дніпро на вересень місяць. Отже, Дніпро. Дніпро, місто Дніпро на вересень місяць. Дніпро на вересень місяць. Що чекає Дніпро у вересні місяці? Ну, люди в такому, знаєте, як страху живуть. Прям малюють їм картинки такі. Можу сказати, що Дніпро, Дніпро як перевалочна, перевалочний пункт. І для біженців, і для людей, і для військових, і для техніки, і от для, для всього. Дітей вивозять туди, як Дніпро, от масово вивозять дітей прям з, з області. Знаєте, от мені здається, як от що там іде внизу у нас біля Енергодара напроти? Нікополь, Нікополь, Марганець, Нікополь, Марганець, Покров. От вони як дітей вивозять, Кривий Ріг вивозять до Дніпра. Так. Отже, дивимося, що там у нас іде. Що очікує на цей місяць Дніпро. Так. Летітиме, сонечки мої, летітиме вам. Буде, будуть, будуть пуляти, будуть десь в області Дніпро і взагалі от Дніпропетровська область, будуть десь пробувати переходити річка, що це, Інгулець? Але ви знаєте, це вся, цей весь перехід, це як спланована операція, мені здається, нашими. І ми сидимо, і вони в пастці будуть. Чекаємо їх. Обіцяють дуже багато, вони там щось напридумували, що буде все шикарно. Руйнування бачу Дніпро і Дніпропетровська область так само. Дніпро.
А, пробуватимуть засилати до вас Д Р Г. Такі якісь і за гроші будуть купувати частину людей, ну, якусь для співпраці. Обіцяти якісь посади, гроші. Ем, будуть викрадати людей. Дніпро. Будуть як ви- викрадати людей. І будуть пулять, звісно. Будуть пулять і ракетами, і якимось іншим. Смерті будуть. Будуть, будуть жертви. І знаєте, я як діти теж, дітей бачу. Бачите, мені чорна карта. Угу. Ніколи не кладу такі карти, це щось. Хм. Викидають завжди. Вночі будуть пулять. І, знаєте, від того, що вони будуть пулять, будуть е, пожежі. Грабувати будуть. Ну, от мені все-таки йде, що вони там щось по воді. Що це по воді вони збираються зробити? А це люди, які, <laughs> знаєте, які все-таки покажуть своє обличчя під час цього всього. Покажуть їм на вихід. Так, Дніпро. Вересень. Ми зараз на всіх подивимося. О, випало. Клевер. Ну, дивіться, м, лелека зазвичай це повна луна. О, це, це щось таке буде м, дуже скрите щось. Якийсь рух, але він буде за сімома замками. Рух до якогось, до чогось такої операції якоїсь секретної. О, лисичка. Чоловік. Чоловік-лисичка. Чоловік дуже хитрий і дуже мовчазний. Щось буде робити для того, щоб... Це було кому? Ага. Щоб ем, Буде все робити для того, щоб е, оце болото, яке хоче туди дійти, воно не... воно все було в гробах, розумієте? Ну, але мраки розсіються, я вам скажу. І якось він неправильно не на ту дорогу зверне. Він все-таки піде до орків. Отака от скотиняка буде, розумієте? В Дніпрі. І буде летіти з посади. Всадник буде без голови. Ну, вони йому там щось запропонують. Ну, хай пропонують. В тюрмі хай пропонують. Всім дякую вам за увагу. Дніпро, Дніпропетровська область взагалі там така трошечки. Дніпро трошки легше, а Дніпропетровська область, звісно. Давайте ще раз. Дніпро, ну, більш-менш клевер, бачите. А Дніпропетровська область, башта. От тобі і все. Розумієш? Будуть пулять область. Капець, як будуть пулять, тому якось так. Всім гарного, ти, гарного місяця, да, оскільки ми на місяць вересень гада, ну, розклад робили. А, всім дякую, всім до побачення.